Групи денного та заочного відділень металургійного технікуму випуску дві тисячі тринадцятого року дали місту двісті чотирнадцять кваліфікованих електрометалурга, механіка, прокатника, електрика, бухгалтера та інструментальника. сімнадцять відмінників навчання отримали заслужені червоні дипломи, а найактивніші у творчому, спортивному та громадському житті технікуму нагороджені почесними грамотами. На святі були присутні гості, представники провідних металургійних підприємств міста: Микола Лиховід, головний технолог Трубосталі, Дмитро Дьомочкін, директор з персоналу та соціальних питань ПРАТ ен зе еф, Тетяна Картава, начальник відділу кадрів Нікотюб, що висловили свої найщиріші побажання плідної співпраці на виробництві у майбутньому.
Первый этап у наших выпускников. Сегодня они стали собственниками. Они получили интеллектуальную собственность, которую никто у них никогда не отберет. И знаю по жизни, знаю по, по себе и по примеру моих друзей, которые тоже учились когда-то в этом техникуме, это образование будет базовым и фундаментальным. На него будут потом укладываться другие кирпичики, но оно будет всегда надежно поддерживать в жизни именно это образование.
Випускники пригадали найяскравіші моменти чотирьох студентських років, висловив вдячність батькам за підтримку, викладачам за науку та керівництву рідного технікуму за турботу. Викладачі, в свою чергу, сказали свої напутні слова вже колишнім вихованцям.
После продолжительных, ожесточенных боев мы взяли эту высоту. В пути были потери, но самые стойкие выжили. Удачи вам, ребята, не останавливайтесь.
Багато хто з випускників продовжить навчання в інститутах, університетах та академіях, проте пригадувати найкращі студентські технарські роки будуть завжди із любов'ю і вдячністю.